До 10-ї річниці революції гідності відбулася презентація книжки Чернігівський Євромайдан Хроніка факти спогади автором, порядником якої є Сергій Соломаха. У ній у хронологічної послідовності зібрано матеріали про події революції гідності на Чернігівщині та доповнено їх свідченнями очевидців і активних учасників цих подій. Книга «Чернігівський Євромайдан хроніка факти і спогади народжувалась прямо під час. Майдана Євромайдану почалося це 14 ще листопада 2013 року, і на той момент завдяки соціальним мережам, завдяки тому, що існують нові методи, фактично в прямому режимі потрапляли з місцевих сайтів. І я їх постійно збирав. Тим більше, що зразу було утворено, як тільки розігнали Чернігівський мереж. Той же день ми на мережах відкрили Чернігівський Євромайдан. Є Майдан Чернігів, значить, сайти, де виставлялося, я це все збирав а, і ну, відповідно фотографував. Ідея створення книжки виникла ще 6 років тому, і видання планувалося до п'ятої річниці Євромайдану. До мене звернувся інститут на пам'яті, попросив узагальнити, зробити хроніку цих подій. І коли я почав це, це виставляти, Почав і безумовно щиро звертатися до мереж, то виникло сотні сотні публікацій, які потрібно було перевірити не тільки по місту Чернігів, а по всій області. Тоді розпочалася клопітка робота над створенням та упорядкуванням книги. 2018 року працівники інституту національної пам'яті провели вісім інтерв'ю з очевидцями подій. Окрім них, у книжці місця спогади очевидців Чернігівського Євромайдану. Згадуються імена учасників цих подій. Там згадано більше 500 прізвищ, імени по батькові, учасників, причому з різних сторін, і відповідно їхні дії. 622 там є скажімо так, витягів з сайтів різних, але сайтів не 4, а набагато більше, бо вони передруковували. І відповідно, 15 спогадів. Ця книжка стала справжньою хронікою Чернігівського Євромайдану. Вона містить важливі матеріали, що допомагають відтворити тодішні події. Завдяки таким виданням, кожен безпосередньо може долучитися до вивчення новітньої історії нашої країни.